Привіт глядачам Ютубу, з вами канал Онлайн Покупка точка U A, і всіх із вас, напевно, є вдома телевізор. Хоча він вже відживає своє, міняється покоління, телевізор вже мало хто дивиться, але все ж таки за старою звичкою всі його купують, всі його ставлять в залі, в кухні і інших кімнатах. І якщо у вас є телевізор, то ви, напевно, що чули про супутникове телебачення. І ось одну із деталей для супутникового телебачення, а саме DiSEqC, ми замовили, і сьогодні до нас прийшла ця посилочка з сайту Aukro від продавця Satellite Shop. І давайте ми її розпакуємо. Ну і ось наш DiSEqC в такій індивідуальній упаковці для роздрібної торгівлі. Ми його відкриємо і дістанемо. Багато хто з вас скаже, навіщо ти замовляв DiSEqC в інтернеті, якщо його можна піти і купити майже в будь-якому магазині техніки в твоєму місті чи навіть в селі. Справа в тому, що в моєму селищі, де я живу, даний DiSEqC коштує дев'яносто гривень. Це непомірна ціна, дуже завищена. А їхати в Луцьк потрібно виділити час, потрібно потратитись на дорогу і тому подібне. Тому вирішив я замовити на сайті Aukro, посилочку принесли додому і не треба паритися. Ну, єдине, що потрібно почекати деякий час. Але справа в тому, що в мене на телевізорі є дві антени, це супутникова і звичайна ця польська така дециметрова. Тому як тільки DiSEqC вийшов з ладу, я замовив собі ось такий новий і тим часом переключився просто на звичайну антенну і все. Ну і по зовнішньому вигляду ми нічого сказати не можемо. Дивіться, пише, є лейба оригінальна, пише OpenFox, Original, ейч ді, все гарно. DiSEqC на чотири головки спутникові і, відповідно, вихід на ресівер, на тюнер. Ну і давайте ми його візьмемо, піднімемось на гору, туди, де в мене стоїть супутникова антена, і замінимо старий DiSEqC на новий. Я думаю, що мені це вдасться зробити з камерою в руках. Ну, якщо не вдасться, то в будь-якому випадку я вам продемонструю результат. Поїхали тестувати. Ну і перед тим, як встановлювати наш DiSEqC, хотів показати вам те, що насправді в мене на телевізорі сигналу немає з тюнера. Зараз я спробую при вас переключитися на звичайну антенну. І є в нас зображення. Ну, зображення, звісно, поганої якості, але воно є. Переключаємося назад на спутник.
І, як бачите, зображення немає. Воно іноді появляється, коли ще сам DiSEqC холодний, я так розумію, але з часом появляється ось така заставочка, попадає сигнал і все. Сигнал не відновлюється. Ну, йдемо встановлювати. Ось наша причина. Ось тут почорнілий кабель. Ми його відріжемо, заізолюємо заново, оце все надягнемо заново і замінимо DiSEqC. Хоча, в принципі, DiSEqC зовні нормальний. Спробую я встановити старий, всі роз'єми робочі.
Порошком, а потім ще й водою.
Ну і ось дивіться, я включив телевізор на старому DiSEqC і все працює. Як виявилося, замінювати DiSEqC було не потрібно. Просто треба було там, де пошкоджений кабель, його замінити. Виключу звук, а то він мішає. Ну, але для чистоти експерименту я зараз замість старого DiSEqC підключу все ж таки новий, для того, щоб подивитися, чи він буде працювати. Ну і давайте спробуємо це зробити. Ну і ось, власне, підключив я наш новий DiSEqC. Ось, бачите, якраз з цією голограмкою. Ось старий я зняв, хоча, як виявилося, старий працюючий. Але зараз спробую протестити, чи робить новий. І якщо робить, то я його просто відкладу в шуфляду, а буду користуватися старим, доки він не вийде з ладу. Ідемо подивимось, чи працює. Ну і ось ми повернулись назад в мою кімнату, вмикаємо телевізор і подивимось, чи працює наш DiSEqC. Хм, дивно, сигналу немає. Давайте спробуємо якісь інші канали. Можливо, я десь не підключив якусь головку спутникову, а можливо, навіть вихід до ресівера погано закрутив. Давайте спробуємо подивитися якісь інші канали. От, бачите, на Амосі сигнал є. Тобто це справа в
Всего четыре запчасти и все магазины.
підключенні певної головки, тобто в даному випадку Astra. Чомусь немає сигналу, ну, можливо, я погано закрутив. Не думаю, що це справа в тюнері. Справа, скоріш за все, в тому, що, як я й кажу, я неправильно закрутив або не докрутив необхідний вихід. Ну, але навіть якщо справа в дісіку, тобто, можливо, в один вхід не працюючий, то є ще четвертий запасний, в який можна його підключити, і все буде прекрасно працювати. Більше тестувати, напевно, що не буду. Піду поставлю старий DiSEqC і хай працює, а новенький покладемо.
Ну, ось вимушений я з спишкою знімати. Ось така от хитромудра конструкція в мене вийшла. Там стоїть старий DiSEqC, запакував я його в целофановий пакет, він дихає, там знизу є продухи, тобто все буде класно, все буде добре. Ну і зараз підемо подивимося, чи робить, і підведемо підсумки. Ну і давайте підіб'ємо підсумки. На дворі вже ніч, поки я це все робив, пройшло немало часу і дуже швидко стемніло. Але виявилось, що DiSEqC мій робочий, просто треба було зачистити той роз'єм, ту F-ку, яка йде до ресівера, до тюнера. І зробивши це, я все підключив назад і все працює. Новий же ресівер так само перевірив, він також працює, і я його покладу назад в коробочку і сховаю подалі. І буде запасний варіант. Ну і ще зазначу, що вартість DiSEqC в мене вийшла тридцять дев'ять гривень, а в магазині в Луцьку, там де більш-менш помірні ціни, такий DiSEqC коштує сорок гривень. Тобто, ну, економія незначна, але кому не хочеться тратити свій час на те, щоб їхати в магазин, купувати DiSEqC, то можете заказати його на Aukro у продавця Satellite Shop, і вам його принесуть прямо додому. Кому сподобалось, замовляйте, а з вами був канал Онлайн Покупка точка U A, і пам'ятайте, купувати в інтернеті – це безпечно.